Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, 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 і хліб насущний замісить кривавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а наша правда п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли відпочити, ляжеш, Боже утомлений і нам даси жити, ми віруємо твоїй силі і духу живому, встане правда, встане воля. І тому тобі одному помоляться всі язики, в віки і віки. А поки що. Течуть ріки, рики, ріки.